Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу з вами підняти дуже цікаву тему, яку взагалі мені підказали ваші коментарі. Я дуже люблю читати ваші коментарі і, знаєте, вони інколи дають тему для подумати. І от я зараз вам прочитаю коментар, а перед тим, як я прочитаю, за традицією, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Також я залишу телеграм-канал, в якому я розказую про нутриціологію, тому що я зараз навчаюся на нутриціолога у професора в США. От, і це довгий-довгий шлях. І там я буду розказувати саме про харчування і про такі речі, тому також підписуйтесь. Ну і прочитаю я вам коментар. Якраз ці всі прекрасні спеціалісти за кордоном є ніхто і ніщо. Бо хороші вакансії вже давно зайняті, а там треба пройти купу дурних формальностей і перенавчитись, бо інші вимоги, інші технології. Звідси неможливо рости ні кар'єрно, ні професійно. Еміграція вигідна бідним і некваліфікованим. Які люди е, можуть копати, можуть не копати. І яким все одно, що робити, їм навіть невеликі гроші і соціальне житло на щастя. Давайте почнемо з вами з останнього. Про соціальне житло в Канаді взагалі не йшлося. <laughs> Я вам так скажу. Про соціальне житло в Канаді не те, що не йшлося, а взагалі не було мови. Були хости. Це канадці, які просто допомагали. І вони це робили з власних якихось прагнень допомогти українцям через ту ситуацію, яка була, і то це було тільки на початку. А вже пізніше ні. Єдина допомога, я говорю зараз за Канаду, я розумію, що в інших країнах, таких як Німеччина, там давали соціальне житло і досі його надають. Проте в Канаді єдине, чим Канада допомогла, це тим, що вона впустила сюди українців. І другий момент – це те, що нам дали можливість продовжувати документи, це все до першого. І друге, це те, що нам дали один раз по три тисячі на одного дорослого і на півтори на дитину. Це єдине, що було дано від Канади. Все інше, як ви бачите, жодних спеціальних програм по піару, жодних спеціальних якихось моментів немає. Розумієте? Абсолютно немає. Все є, як є. Тобто соціального житла немає. Тут взагалі ми закриваємо цю тему і нічого не говоримо. Хороші спеціалісти за кордоном, вони є ніхто і ніщо, бо хороші вакансії вже давно зайняті.
Ви знаєте, хороші вакансії, вони звільняються, тому що люди йдуть на пенсію, хороші вакансії звільняються, тому що спеціалісти переходять в інші компанії. В мене знайомі і друзі працюють в великих корпораціях на дуже хороших місцях, і вони приїхали сюди по CUAET, тому що раніше, скажімо, вони просто не замислювалися про переїзд, тому що у них було все і так класно в Україні. А потім, значить, ситуація, вони швидко відкрили візи, швидко приїхали, англійська мова на рівні, і вони, звичайно, отримали хороші тут роботи. Звичайно. Звичайно, що ніхто не гарантував, що з самого початку ви як тільки приїхали, і вам всі, значить, ви з ноги відкрили двері в Канаду, і, значить, і вам всі з ноги все, все винні. Хто вам таке сказав, що вам хтось взагалі в цьому житті щось винен? Ніхто, нікому, нікуди, нічого не винен. В Україні ви так само нікому взагалі нафіг не всралися. Так само і в Канаді ви не всралися. Якщо ви не представляєте себе якусь цінність як спеціаліст, якщо ви не представляєте себе цінність як людина, яка щось вміє, то ви так само всралися в Канаді, так само всралися і в Україні. Тому я не знаю, про що ви думаєте. А, наступний момент, це, значить, там треба пройти купу дурних формальностей. А що дурні? То дивіться, в Україні є свої закони, в Канаді є свої закони. Ми не можемо приїхати в країну і з ноги відкривати двері і казати, що у них дурні закони. У них так є незрозумілі моменти, у них так само є прогалини в законодавстві, так само, як і є вони в Україні. Ті самі речі, які є тут, так само є прогалини. Не в тих самих моментах, але вони є. Скажімо, якщо ти хочеш бути лікарем в Канаді, то ти повинна отримати тут еквівалент канадської освіти і далі продовжувати. Так, це займає час. Але я знаю спеціалістів, які е, отримують це. Я знаю лікарів, які в США працюють, і вони з самого початку хотіли працювати в США, і вони все зробили для того, щоб е, отримати усі дозволи, е, значить, підтвердити свою освіту, довчитися і отримувати зовсім інші гроші. Чому ви вирішили за когось взагалі, і чому ви на себе берете таку функцію джаджменту, взагалі судити когось за те, що потрібні чи не потрібні? Знаєте, це мені здається, що так може говорити людина, тільки яка нічого в цьому житті або не досягла, або попробувала один раз, і в неї просто нічого не вийшло. Значить, далі, значить, в перевчитись ми з вами обговорили, бо інші вимоги і інші технології. Звичайно, якщо ми дуже багато всі говорять, скажімо, про медицину, так само ми можемо з вами говорити про медицину.
Що дійсно в медицині потрібно перевчатися. Дивіться, зробимо простий, простий момент. Я взагалі про це хочу записати окреме відео і окремо з вами поговорити про медицину в Канаді, тому що коли я почала навчатися на нутриціолога в США онлайн, я зрозуміла, чому до мене дійшло, доперло. Чому канадська медицина така? Тому що вона базується на наукових речах, а у нас в Україні, скажімо, дуже багато фуфломіцинів. І нам потрібно, щоб нам бігом щось дали, бігом якісь антибіотики. А тут просто так ти можеш тільки мазюку антибіотик отримати. А нащо тобі антибіотик, якщо твій, твоя ситуація не підлягає під ситуацію з антибіотиком, розумієте? Нащо тобі це давати? Так, є проблеми, так само, як і в Європі, щоб дістатися до лікаря. Оце все є. Але протоколи лікування, вони значно передовіші, ніж, скажімо, навіть у нас. У нас можуть бути спеціалісти більш чуйні, більш тому подібне, так, але так само є протоколи лікування. І, звичайно, ви скажете, що якщо людина, лікар, йде за протоколами, ви скажете, що він поганий лікар. А якщо людина вас почне лікувати фуфломіцинами, ви скажете, що він хороший лікар. Звичайно, що у нас трошечки по-іншому думають. Це факт. От, от стосовно того, що думають, скажімо, тут лікарі більш такі, скажімо, вони йдуть тільки по, по одній. Скажімо, якщо це не дотична якась річ, вони відправляють, перенаправляють до іншого спеціаліста. В наш спеціаліст повинен думати дуже-дуже так об'ємно, обширно. От в цьому є різниця. А все інше лікування по протоколах. Тут не лікують фуфломіцинами. Тому коли люди сюди приїжджають, тут, значить, значить, все, тут не така медицина, тут все не таке. Ні, ніфіга, тут все, все таке. Просто так, потрапити до лікаря, та в Європі ви спробуєте потрапити до лікаря. Ми намагалися в Польщі потрапити до в двадцять другому році, на початку двадцять другого року, і нам сказали, що до дерматолога ми зможемо потрапити тільки в двадцять четвертому році. Це було в Польщі. Це було ще, ще до початку повномасштабного, тому що ми десь в січні зверталися, щоб і, значить, у нас тільки тоді аж, значить, вийшла така ситуація, що аж в двадцять четвертому році. І йдемо далі. Наступний момент. Імміграція вигідна бідним і некваліфікованим, які можуть копати, можуть не копати, і яким все одно, що робити, їм навіть невеликі гроші. Тут я з вами не погоджуюсь, і з вами я вам це довела, тому що імміграція, вона, імміграція – це дуже дорогий процес. Дуже багато хороших спеціалістів були вимушені, так само з окупованих територій, вони вимушені були десь працювати. І ми не вправі з вами судити, де людина хоче осісти. Якщо людина через цю ситуацію, через повномасштабне хоче осісти за кордоном, це її абсолютне право, і ми не, не маємо права її в цьому звинувачувати. Якщо вона хоче осісти за кордоном, нехай осідає. Якщо вона хоче залишитися в країні, в Україні, Вона нехай залишається. Це абсолютно вибір кожного. Ми не повинні тут нікого взагалі судити і трогати. Розумієте? Не потрібно всіх гнати під, під одну гребінку. І дуже багато людей з грошима приїхали так само в Канаду, тому що в перший рік дуже багато українців покупували будинки, дуже багато українців і навіть багато купили за кеш. Я навіть знаю людей, які тут у нас купили за, за, за кеш практично. Взяли там в кредит буквально там сто тисяч, а не всю суму практично, і давали п'ять відсотків. Тому, е, знаєте, це, це таке, це вилами по воді. Це от така життєва ситуація, яка склалася з повномасштабним, вона говорить, вона, знаєте, вона зачепила усіх і багато людей виїхало. А от стосовно того, що до цього люди виїжджали, багато людей, людей виїжджало, і кваліфікованих, і некваліфікованих, і так само і в Польщу виїжджало ще до повномасштабного багато людей, кваліфікованих і некваліфікованих, е, в різних професіях. Знаєте, кожна, кожна робота, вона важлива. Ми такими, знаєте, такими словами можна всіх взагалі сказати, що всі взагалі чучундри, всі якісь не такі і, знаєте, не вміють не працювати, не жити нічого. Тому ми, знаєте, це не... Я, я взагалі, коли це прочитала, подумала, що якось це дуже-дуже дивно і однобоко, і захотіла відповісти, тому що імміграція, як я вже сказала, це не для слабонервних. Якщо ви слабонервний, якщо ви... Е, якась ситуація, то еміграцію дуже-дуже важко взагалі пережити і пройти всю еміграцію. Тому, знаєте, еміграція не для ніщебродів, ні, ні головою, ні гаманцем, тому що, тому що ось так. Тому що, знаєте, якщо немає грошей, скажімо, їх можна зробити, аби були, були, було здоров'я, були руки, була голова на плечах. А знаєте, бідність – це не порок. Бувають різні ситуації в житті. Я пройшла як ситуації з мінус нулем, так і з нулем, і говорити людям, що, знаєте, це імміграція для ніщебродів, аби були здорові, аби будуть руки, голова на плечах, а все інше люди зароблять. А не вам судити, що взагалі там у людей і як. Тому перестаньте ображати українців, які виїхали за кордон. Еміграція вигідна не тільки бідним і некваліфікованим, які можуть копати, можуть не копати. Можна так само ніфіга не робити і в Україні, можна так само ніфіга не робити і за кордоном. Тому якось так. На цьому я, значить, нашу розмову стосовно цього коментаря буду закінчувати. Підпишіться на цей канал, тому що тут ми говоримо про Канаду, тут ми говоримо про дуже-дуже багато цікавих моментів канадського життя, нашого досвіду ремонту в Канаді, тому що ми зараз робимо ремонт в власному будинку в Канаді. Я вам вже показувала будинок до ремонту, ми зараз закінчили Другий поверх, тільки там в туалеті потрібно зробити, е, значить, е, вікно, і я вам покажу, тому що зараз у нас там так за-, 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 затикано отак, щоб, щоб ви мені потім такі коментарі не, не, не писали, що це ви закінчили, де закінчили у своїй халупі. От, то я вам покажу вже, як красиво, коли буде, тому що у нас друзі приходили і казали, як не в Канаді, як в Україні. Ну, тому що ми <laughs> робимо так, щоб нам було подобалось. От, і найголовніше, я вам вже ще, ще, ще додам. Додам, що я познайомилася з українською дуже класною продукцією. Це продукція, е, це суперфуди, які можна замовляти собі, е, з України до Канади. Я ось зараз чекаю на посилочку, розпакуємо її разом з вами, тому що, е, це суперфуди, це не якась там фігня наколочена, а це українське виробництво, українські розробки, взагалі український науковий підхід дуже крутий. І я думаю, що ми зараз повинні підтримувати а, українського виробника і намагатися, якщо є можливість, замовляти навіть з доставкою. Це виходить значно дешевше, ніж купувати, на-, наприклад, вже тут щось подібне. А виробництво в Україні, вони платять податки в Україні, вони все, значить, виробництво, все, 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 все попакують, повністю все роблять в Україні. І ми зі своєї сторони повинні підтримувати українського виробника. От, і, значить, там є дуже багато, як я вже сказала, суперфудів, колагенчиків, все натуральне, на французькій сировині. Боже, ну, крутяк неймовірний. Я не знаю, я була в шоці, коли я взагалі дізналася, що в Україні виробляють настільки якісну продукцію. Тому я лінки залишу внизу, щоб ви могли так само ознайомитися і подивитися. Якщо ви хочете замовити в Канаду, напишіть мені, я вам допом-, в Телеграм мені напишіть, і я вам допоможу замовити в, е, Канаду, а в Україну ви можете собі перейти просто в-, за лінком і собі спокійно замовити. На-, навіть в вашому місті може бути пункт видачі, просто і забрати. А в нас тут біля озера собачки купаються і ходять тут мокрі. <laughs> Я зараз це, щоб вони мене не облили водою, бо хо-, холодновастенько і не хочеться, щоб цей. Підписуйтесь на цей канал, обов'язково, як я вже сказала, на мій телеграм-канал. І будемо з вами далі продовжувати слідкувати і обговорювати канадське життя.